Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, діточки! Доброго ранку, шановні батьки!
Дітки, до нас сьогодні в гості завітали ведмедик Мишко та його друг зайчик-побігайчик. Наші друзі ходили до магазину іграшок. Там було дуже багато цікавих іграшок. Зайчик-побігайчик купив собі кульки червоного кольору, як помідорка. А ведмедик Мишко купив собі кульки зеленого кольору, як травичка. Друзі склали кульки свої в один кошик і пішли додому. А вдома не змогли визначити, де чиї кульки. Малята, давайте допоможемо звірятам і розкладемо кульки. Червоні кульки покладемо в червоний кошик для зайчика-побігайчика. Зелені кульки покладемо в зелений кошик для ведмедика Мишка. Будьте уважні! Якого кольору кулька? Так, червона, як помидорка. Покладемо її куди? Вірно, в червоний кошик. А ця кулька якого кольору? Молодці, дітки, зеленого. Покладемо її в зелений кошик. Пригадаємо, якого кольору кулька? Так, вірно, червона. Покладемо до червоного кошика для зайчика. А ця кулька для кого? Так, для ведмедика, бо вона яка? Вірно, зелена. Друзі звірята зраділи, що ми так швидко розібрали кульки, і пішли гратися на майданчик. Дітки, погляньте, хто стоїть на гірці? Вгорі на гірці стоїть зайчик. Молодці! А ведмедик де стоїть? Ведмедик стоїть внизу. А тепер будьте уважні. Хто вгорі? Так, вгорі ведмедик. А внизу хто? Вірно, внизу зайчик. Друзі звірята вам щиро дякують за допомогу і кажуть вам до побачення. Бувайте, малята, до зустрічі!